Розбиті надгробки, повалені хрести та розтрощені пам'ятники. Саме такий вигляд нині має одне з кладовищ у селі Степанки. Місцева жителька Лілія Месан каже, тут спочивають її батьки, сестра та брат.
Звалили вперед пам'ятник, потім повернули його, кинули назад. Дивіться, ще й ногами походили. Ви бачите? Це люди. Далі маму щось минули, то брат мій рідний. Його звалили тільки наперед. Це мій рідний батько, що вони з ним робили, крутили, вертіли, що він упав і отако, і пошкоджений, ви бачите самі.
А ще зруйновані лавка та столик. Пані Лілія говорить, збитки сягають 100 тисяч гривень.
Добре, що пам'ятники цілі. Будемо ставити своїми силами, а цей прийдеться міняти. Зараз самий дешевий поганенький пам'ятник, я вже взнавала, 15 тисяч гривень. Будемо писати і будемо подавати, може, допоможе.
Місцевий житель Олександр Зеленько власноруч відновлює пошкоджені надгробки. Каже, за грошовою допомогою звертатися не збирається. Планує самотужки відремонтувати місця поховання близьких.
Батько, дочка і мамка.
Власноруч відновив розбитий надгробок і місцевий житель Олексій Маслак. Хрест, який розтрощили навпіл, чоловік склеїв та заново закріпив на могилі.
Сантиметрів 20 кусочок ми його обрізали, посадили, підрізали ложбинку і посадили на клей. Морально дуже такий страшний, взяти людям таке зробити горе в такий час, і особливо пенсіонерам, такі як ми, це на пенсію. Заяву напишемо, але толку з неї. Я не знаю, ніхто ж нам компенсації ніякої не дасть. Но ми то наше не таке горе, як у людей такі є пам'ятники побиті дорогі.
Загалом на кладовищі розбили 238 могил, розповів голова Степанківської громади Ігор Чекаленко.
Подія, яка відбулася в нашій громаді, мабуть, найбільш неприємна і резонансна за всю історію існування громади, тому що вона свідчить про великий дефіцит, дефіцит людяності, совісті, розуму.
Каже, нині розробляють механізм, аби хоча б частково компенсувати людям збитки за рахунок коштів місцевого бюджету.
Даний інцидент навіть під стихійне лихо не попадає. З точки зору закону, збитки має відшкодовувати той, хто їх наніс. Але ми розуміємо, що та людина ніколи не відшкодує, тому шукаємо механізм, як і в яких розмірах можна допомогти людям. Ми будемо сприяти органам поліції, щоб вони розслідували, в тому числі на предмет виявлення і інших зловмисників.
На офіційній сторінці Головного управління Нацполіції в області зазначили, що чоловіком, який пошкодив могили в селі Степанки, виявився 23-річний житель сусіднього села. Правоохоронці затримали його у процесуальному порядку, зазначила речниця установи Зоя Вовк. За цим фактом слідчі поліції відкрили кримінальне провадження за статтею «Наруга над могилами та іншими місцями поховань».
Під процесуальним керівництвом Черкаської окружної прокуратури фігуранту повідомлено про підозру. Слідчі дії тривають.
Наразі зловмиснику вручено підозру. Якщо вина буде доведена, йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 12 років. За клопотанням прокурора підозрюваному обрано запобіжний захід – тримання під вартою.
Дарія Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.